Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
Всім привіт, друзі! Ми знаходимося на YouTube-платформі 24 каналу. У нас на календарі 12 березня. Мене звати Юра Гаврищак. Отже, у Кремлі сприймають пропозицію про припинення вогню як пастку, як блеф. Напередодні Джидді з'ясувалося, що українська та американські сторони обговорювали територіальні поступки. Зрозуміло, що з боку Києва, з боку нас, українців. Поляки при цьому підтвердили відновлення постачання американської зброї, власне, Україні. А російська пропаганда, увага, сумнівається в щирості переговорів у Джидді і цих домовленостей і видає все це як прогинання України перед великим дядечком Семом. Продемонструю сьогодні ось ці от сюжети. Отже, сьогодні в обід кілька іноземних видань практично водночас виконали інфополе повідомлення про те, що в Кремлі сприймають домовленість між Вашингтоном та Києвом про 30-денне припинення вогню як блеф і пастку. І про це йшлося в матеріалах CNN, The Telegraph, а також інформагентства Reuters. І отже, останні переконують, що Владимиру Путіну буде складно погодитися на режим припинення вогню, який запропонувала Україна. І от посилаються на джерела. Зацитую цього співрозмовника, зрозуміло, аноніма з російської сторони. Путіну буде важко погодитися на це в нинішньому вигляді. У Путіна сильна позиція, тому що Росія наступає. Зрозуміло, що про наступ російський йдеться саме про фронт, не економічний чи дипломатичний, а на полі бою. Нагадаю, що сьогодні російські телеграм-помойки розповсюдили фотографію із військовими своїми окупантами, які в центрі Суджі із триколірною ганчіркою хизуються, що вдалося відбити ось це місто його, як вони кажуть, деокупувати. А це насправді знов буде під російським чоботом земля, а там, де російський чобіт, зрозуміло, там все випалено і знищено, як ми знаємо, по окупованих територіях. Повертаючись до інсайдів від інформагентства Reuters, за словами іншого високопоставленого російського джерела, з погляду Москви, виявляється, що Москва має погляд, пропозиція про припинення вогню виглядає як пастка, оскільки Путіну, в принципі, буде складно зупинити вторгнення повномасштабне без конкретних гарантій або обіцянок. Отже, якісь Москва хоче гарантії отримати від Вашингтону, які конкретно в цьому матеріалі не йдеться. Крім того, джерела Reuters стверджують, що для узгодження порушень необхідні конкретні гарантії, так як без них російська позиція може бути ослабленою. І от на Росії вважають пропозицію про припинення вогню знову ж таки пасткою. Є ще й третє джерело, якесь російське високопоставлене, яке розповідає, що загальна картина така, що США погодилися відновити військову допомогу в обмін на розвіддані і все це прикрасити, цей крок, пропозицію про припинення вогню. Тобто просто як ширму. Тобто, що відновилися відносини між Україною і Вашингтоном. При цьому тепер хороші стосунки в адміністрації Дональда Трампа із офісом президента просто відновили цю військову допомогу, а вирішили це подати в інфополі як 30-денне перемир'я. Отже, після завершення переговорного процесу у Джидді, нагадаю, вийшов до преси держсекретар Сполучених Штатів Америки Рубіо і розповів, що м'яч тепер на боці Росії. І це означає, що тепер від Путіна залежить, чи буде перемир'я і рух, власне, до цього миру. І Рубіо при цьому сподівається, що Росія погодиться на перемир'я, але якщо вона відмовиться, тоді, на жаль, ми знатимемо, що є, власне, перешкодою для миру. І коли його запитали про крайній термін перемир'я, то Рубіо відповів, що американська сторона сподівається зробити це якнайшвидше. Окрім цього, сьогодні, перебуваючи із візитом в Ірландії, американський держсекретар сказав, що в Джидді на 11 березня українська і американські сторони обговорювали питання територіальних, перепрошую, поступок. І він, в принципі, не розкрив деталей, про які саме території йдеться. І також висловив сподівання на позитивну відповідь Росії щодо пропозицій про 30-денне припинення вогню. Закликав Кремль припинити будь-які військові дії, щоб люди перестали гинути і щоб кулі перестали літати. І при цьому зацитую Рубіо: якщо Росія скаже ні, це багато нам скаже. Немає військового вирішення цього конфлікту. Ну, нехай американська сторона як завгодно називає повномасштабне вторгнення тепер, головне – це результати. І головне, щоб все запрацювало. Схожі тези, що й Захарова в інфополі поширює і такий персонаж, як віце-спікер Ради Федерації РФ Константин Косачов. Він заявив, що Росія приймає лише домовленості на своїх умовах. Зацитую: «Умови американські, не українські. Українці погоджуються із тим, що їм кажуть, Росія наступає, і тому з Росією буде інакше. Будь-які домовленості при всьому розумінні потреби компромісів на наших умовах, а не американських. І це не хвалькуватість, це розуміння того, що реальні угоди, як і раніше, пишуться там, на фронті, стверджує Косачов. І це мають зрозуміти у Вашингтоні. Такі от переможні бровади, ультиматуми від російських офіційних осіб. І при цьому більш чим переконаний, що ні з Лавровим, ні з Захаровою, ні з Косачовим не спілкуватиметься Віткофф, посланець президента Сполучених Штатів Америки на Близькому Сході. І є вже інформація, що він відвідає Москву, зустріч із Владимиром Путіним має начебто відбутися сьогодні, і цю інформацію розповсюдило видання Bloomberg, посилаючись на анонімні джерела, що начебто сьогодні має відбутися спілкування між посланцем і терористом. Віткофф, як ми бачимо, продовжує грати активну і помітну роль у переговорах. Чого не можна сказати про спецпредставника Дональда Трампа в російсько-українській війні Кіта Келлога, якого фактично усунули від переговорів. І про це стверджує видання «Політіко» з посиланням на власні джерела. І акцентують на тому, що Келлог, який досі офіційно обіймає посаду помічника Дональда Трампа, не був присутній на американо-українських перемовинах, які, нагадаю, знову ж таки відбулися 11 березня у Саудівській Аравії. І видання посилається на слова деяких посадовців адміністрації Трампа, а також кількох республіканських експертів із зовнішньої політики, які неофіційно консультували 47-го президента Сполучених Штатів Америки. І вони стверджують, що от відсутність Келлога точно свідчить, що його викинули із переговорного процесу. Наведу цитату одного з представників американської адміністрації. Роль Келлога під великим питанням. Незрозуміло, чому Трамп не вирішить це остаточне. Вже надто багато керівників, зокрема і Віткофф, які намагалися зіграти роль героя після закінчення війни. А от Келлог шкутильгає, додаючи плутанини щодо того, хто що робить. І от з цієї інформації можна зробити невтішний висновок, що Віткофф, який спілкувався із Владимиром Путіном і приїжджав до Москви, бере участь у переговорному процесі. А Келлог, який свого часу приїжджав до Києва і сказав, що хоче слухати українську сторону і ці пропозиції передасть адміністрації, тепер виключений із переговорного процесу. Щодо ще одної анонсованої теми, вийшла аналітика на CNN від Меттью Ченса під заголовком «Трамп заявив, що у Росії є всі карти, але пропозиція щодо припинення вогню для Путіна просто є звичайним блефом». І от Ченс пише, що для Москви це момент істини, який може вимагати незграбних компромісів, якщо, в принципі, Кремль серйозно ставиться до миру. І стверджується автор, що росіяни протягом тривалого часу заявляли, що відкриті до переговорів про припинення конфлікту, водночас наполягали на досягненні своїх амбітних військових цілей, таких як забезпечення контролю над усіма анексованими територіями України. І от наголошує Ченс, що на поступки жодні не підуть росіяни, продовжать війну, бо кінцевою ціллю є фіксація окупованих територій і визнання українською стороною, що вони належать Російській Федерації. І от Меттью Ченс також наводить в приклад того, що Путін не збирається зупинятися, зустріч із вдовами і матерями убитих російських солдатів. Нагадаю, що під час цього спілкування Путін розплакався від історії однієї з вдів і сказав, що Москва ніколи не поступиться.
Ще один аргумент наводить Меттью Ченс, чому Путін не збирається зупинятися і продовжить повномасштабне вторгнення. Йдеться про російських ватних патріотів, а він їх називає провоєнні російські прихильники жорстокої лінії, яких накручувала російська пропаганда і Кремль. Вони можуть сприймати припинення вогню як зраду. І зрозуміло, що після цього можуть зі стволами розвернутися зовсім інший бік і провести таку міні-революцію на території Росії. От з цими людьми невідомо, що робити. Ну, моя думка, можливо, їх просто всіх порозсаджають туди, звідки вони і вийшли. Тобто із тюрем, із в'язниць, <laughs> бо, як відомо, свого часу вивільняли завдяки Пригожину і набирали в ПВК колишніх в'язнів, вбивць, мародерів, і таким чином їм дарували квиток на волю за участь у війні проти України. І щодо ще одної анонсованої теми – реакції російської пропаганди на те, що відбувалося у Джидді. Російські телеканали піддають сумніву щирість угоди про перемир'я в Україні. І при цьому в сюжетах Первого канала, Росія 1 НТВ стверджують, що досягнуті домовленості – це вимушений крок Києва, на який українській владі довелося піти через невдачі на фронті. Щодо Первого канала, то у репортажі про зустріч йдеться про те, що українські переговорники кардинально змінили свою позицію. Начебто ми їхали до Саудівської Аравії з пропозицією про перемир'я лише у повітрі та на морі, але не на землі. І от зацитую слова репортера. На думку експертів, київський режим намагався створити видимість руху до миру, максимально затягував переговори, виставляючи нереалістичні вимоги. Але при цьому обвести довкола пальця американців не вдалося. І також той самий репортер, цей закадровий голос, висловлює сумніви, що США справді припиняли військову допомогу Україні. Окрім цього, вийшов сюжет на пропагандистському телеканалі НТВ, де ведуча розповідає, що положение дел на фронте, а также давление со стороны США заставили киевский режим пойти на попятую. А от в сьомому сюжеті, описуючи результати перемовин у Джидді, журналіст назвав Київ покладистим, при цьому зауважує, що Україна хотіла перемир'я в небі і на землі, а от Уолтс, Віткофф і Рубіо начебто змусили піти на зупинку вогню повністю. А завершується цей сюжет словами ведучими, що на той момент, коли вона видавала цей матеріал в ефір, ніхто не коментував із російських офіційних осіб рішення про перемир'я, але при цьому навела цитату Путіна, його висловлювання щодо миру півтора місяці назад.
Москва пока не комментировала итоги переговоров с Саудовской Аравией, но российский лидер на идею временного перемирия ответил еще полтора месяца назад.
Мы также открыты для диалога с новой администрацией США по украинскому конфликту. Самое важное здесь – устранить первопричины кризиса, о которых мы много раз говорили. Это самое главное. Что же касается самого урегулирования ситуации, то вновь хочу подчеркнуть, его целью должно быть не краткое перемирие, а не какая-то передышка для перегруппировки сил и перевооружения с целью последующего продолжения конфликта, а долгосрочный мир на основе уважения законных интересов всех людей, всех народов, которые проживают в этом регионе. Но мы, конечно, будем бороться за интересы России, за интересы российского народа.
Ну, відверто, за інтереси народа можна боротися в якомусь іншому місці. І щодо відновлення військової підтримки України. Сьогодні Міністерство національної оборони Польщі підтвердило, що постачання американської зброї через хаб у Жешові відновлено. І в Офісі президента України також заявили, що безпекова допомога від американців відновлена. Щодо поляків, то сказав це голова Міністерства національної оборони Польщі Павел Залевський, і про це він повідомив у себе у мережі X на сторінці. І також підтвердив відновлення військової допомоги Павло Паліса. Нагадаю, що це заступник глави Офісу президента України, і про це він написав у себе на сторінці у Фейсбук. Також є вже підтверджена інформація про те, що обмін розвідувальними даними з Україною відновлено. Про це заявила директорка національної розвідки США Тулсі Габбард. І нагадаю, що до цього портал «Мілітарний» дав інформацію, що американська аерокосмічна компанія «Максар» також відновила доступ українських користувачів до супутникових зображень. Нагадаю, що це все було призупинено після скандальних перемовин у Білому домі із Володимиром Зеленським з однієї сторони, а також Дональдом Трампом і Джей Ді Венсом з іншої. На цьому у мене все. Побачимося в ефірі 24 каналу.